Hello people! Сьогодні в мене за спиною Lexus RX 350 2015 рік, свіжо пригнаний з США моїм партнером. З лівою стороною були пошкодження, сьогодні про нього розповім, що да як, пристебніться, поїхали. Одразу пройдемось по комплектації, звісно, безключовий сенсорний доступ, монітори сліпих зон. Так, рік у нас чистий 15, 8 місяці конвейерний по техпаспорту скрізь. Електропривід сидінь, шкіряний салон. Трошечки десь якісь вставочки були замінені для естетичного фону, бо трошечки потріскане воно було, як буває. Так, пробіг у нас 86 тисяч кілометрів, 53 тисячі міль. Її Carfax, до речі, на неї є. Пам'ять сидінь у трьох драйверів. Складні дзеркала із авторежимом. Ну, електродзеркала, електросклопідйомники, само собою. Електропривід багажника, бензобак. Знизу тут монітори сліпих зон ми можемо вимикати примусово. Яскравість приладів, одотріп, добові лічильники. Так, шкіряне кермо, під дерево такі тут вставочки, управління мультимедією, управління hands-free і бортовим комп'ютером тут на моніторі. Так, у нас круїз-контроль, звісно, є парктроніки по колу тут стоять. Монітор такий тут, от, звичайний, будь ласка, з камерою заднього виду. З Америки навіть приїхав якийсь CD-диск. Також є Bluetooth, звісно. Ну і USB AUX, само собою, присутній в підлокітничку у нас. Підлокітник, до речі, такий глибоченький. Побачили. Ну, тут управління мультимедією. Двозонний клімат-контроль. І, до речі, ми його отак на монітор сюди виведу, бачите, двозонний клімат-контроль. Тут ми можемо температуру виставляти тут. Підігрів заднього скла і дзеркал. Тут у нас вимикається traction control і блокировка міжосьова диференціал. Так, тепер у нас є підігрів і вентиляція передніх сидінь. Плюсик. Тут два підстаканечка. Тут величезна така ниша ще з гніздом для підкурювача. І в дверцятах, в бокових кармашках, отак от у нас відчиняються по класиці карманці, кишені. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, як це і має бути в Америці. Люк у нас відчиняється, будь ласочка, без всяких зауважень.
Ще ми маємо датчик світла і протитуманки, само собою, і електропривід керма. По безпеці в неї спрацювала ліва штора і сидушка водійська і задня. Безпека вся повністю відновлена і справна, це ви можете перевіряти, ну і ремінь ще водійський. Партнери мої завжди це роблять, це перевірено. Але ви маєте в цьому переконатися самі. Поїхали далі. Що стосовно сидушок, ну от приблизно такі підломи, тільки на передніх вони трошечки більші. За рахунок цього вирішили замінити вставочки, щоб зробити вам приємно. Да, я на другий ряд сидінь, зріст мене 193 см, попереду я розсівся, як я люблю, і позаду я усівся теж, все добре, все зручно. Єдине, що я саме низ опускаю сидушку, мені трошечки тут стопа, ну, вплотну, так скажемо, щільно під сидушку залазить. Спинка в нас змінює свій нахил, аж отак ми можемо лягати, положень тут багато. Да, і отак от аж ми можемо строго сісти. Так, тут все зручно. У нас є підлокітник, зручненький, прикольний, з двома підстаканничками. Ну і є свій повітродув тут назад. Все добре, тут комфортно. Що стосовно підкапотки, 3,5, 2 GRFE, стандартний, перевірений десятиріччями двигун, достатньо надійний. Звичайно, сюди ставиться, якщо потрібно, ГБО, і без всяких проблем. Класична автоматична трансмісія, шестиступка тут має стояти і повний привід. Новий АКБ. Підкапотка тут, в принципі, не чіпалась, не торкалась нічого. Капот рідний. В неї було пошкоджена ліва сторона, поміняна нова фара, новий бампер, нове крило і бушна дверка. От. Сторона, по суті, вся фарбована. Ну, понятно, крило, капот, до речі, пофарбували, трошечки була посічонка, заодно вже пофарбували. Він не був зовсім пошкоджений. Лобове скло рідне. По лакофарбовому покриттю вона зараз, в принципі, без зауваження. На задній дверці був трошечки тут десь підлом. Її трошки підфарбували, робили. Ну і напил на заднє крило робили. Все. І окрім того, що по лівій стороні це робилось, десь отут була подряпинка, на аукціоні ви можете це побачити. Я фото зараз додаю зазвичай. Підфарбували трошки пятном тут плямою крило. Це так, в цілому він охайний, гума стоїть 2020 року Bridgestone. І що ще диски пофарбували, бо на лівому десь була подряпинка, їх отак зробили, притемнили. Мені здається, що набагато красивіше вона виглядає, ніж на світлих дисках, так само. Ще що забув сказати, пройом дверний оцей фарбувався, тому що тут якісь були по лакофарбовому чисто покриттю зауваження, ніде немає нічого шпакла, там максимальне значення 170-180 мікрону тут десь в пройомі, і то там плямками так. Тобто багато цифр немає. Електропривід багажника тестуємо відкриття. Не пуля, так середненько відчиняється. Так, охайний достатньо багажник. Спинки отак от у нас скидаються, бачите? Чікс, чікс. Так підлогу. Тут у нас отака ниша. Бачу, там весь набор, домкрат, балонник, крючок, все на місці. І дивимось на запасочку, на каточку. Все теж лежить, все добре.
Зрушимо з місця. Я точно знаю, що в RX мені сподобається. В RX, в принципі, м'яко і комфортно. А ще у вас не болить голова, як в німцях, за обслуговування, за якісь проблеми, за якісь ціпки ГРМ, за якісь датчики. Тобто це Lexus, тут все просто. Да, тут не така гальмівна система, як в німцях. Там, може, він так не тримається на дорозі, але у вас немає ніякої головної болі. Ви просто їздите в автомобілі і насолоджуєтесь в комфортному, ну, преміум класу. Все ж таки Lexus, як не крутий. Я їх дуже люблю. Класна, комфортна тачка. Класова. Поїхали. З точки зору технічного стану майже впевнений, що зауважень ніяких тут не знайдеться. Вона поводиться прекрасно. Ну і скажу вам так, що з пробігом до 100 тисяч кілометрів по технічному стану, в принципі, нічого не може бути з Lexus. Ага, ще що? По лівому колесу там ще трошечки при ДТП в диск було пошкодження незначне. Поміняли рычаг, стоечку стабілізатора і амортизатор стойку. Все. Розвал, звісно, зроблений. З перших ноток приємні відчуття. 2 GRFE підспівує чудово. Зараз спробуємо її розігнати від 0 до сотні, послухати ходовочку. Стосовно того, як вона їде від 0 до сотні, я вам зараз покажу. Ми рухаємося в горку і в поворот. Вже є сотня, ну супер, все круто. До речі, він непогано її тримається на дорозі, плюс-мінус. Я ось зараз ще попробую його трошечки похитати. Я вам скажу, непогано тримається, як для продукції Toyota Lexus. Досить непогано. Зараз переїдемо через трамвайні рейки. Я спеціально пострибав, не щадя, все круто. Що стосовно до витрат пального, ну не скажу конкретно прям про цю машину, але 3,5 2 GRFE в мене RX, там різних моделей автомобілів було багато. Я вам скажу так, що 15 по місту тут буде по-любому. Але якщо це для вас буде кусатись, ви просто ставите четвертого покоління газове обладнання і їздите на газу, економите пальне. Все, питання відпадає само собою. По трасі, да, на такій машині можна виходити навіть 8 літрів там на 100 кілометрів. Для траси це взагалі здорово, тут навіть ніякий газ не потрібен. Ну а для міста вже кому як. Але те, що в ній не стояв до цього газ, це великий плюс. Я вам більше того скажу, я дуже люблю німців по-своєму, і Mercedes, і BMW, і Audi, але я люблю, коли вони чужі, тому що їх не треба ремонтувати і утримувати на своєму балансі. А от з точки зору, чому саме Lexus має перевагу в цьому питанні, що це надійність, це реальний автомат Калашникова. При всьому тому, що він дає комфорт, він не розуває вас, а дарує лише приємні емоції. Якісь невеличкі огріхи, які вони там потерпають перед німцями, можна прощати, бо по вашому карману, бюджету і гаманцю це дуже-дуже добре відчувається, що ви не напрягаючись їздите на кайфовій класовій тачці. Мені в ній просто кайфово. От Клянусь, просто кайфово. Як в Lexus, не хочеться виходити зовсім. Ще в порівнянні з другим поколінням RX, <clears throat> мені там з моїм ростом не було зручно, я не міг розміститись, сидушка не від'їжджала назад, так як мені було б потрібно. То тут все питання вирішено. Ну і все ж таки я скажу, що рульошка і гальмівна система в третьому поколінні набагато цікавіша. Ну така добротна, добротна, добротна машинка. І кльово. В ній тихо, в ній комфортно, вона м'якенька, їде вона досить непогано, простора автівка. Ну і все ж таки це преміум, це Lexus. Я задоволений, чесно кажучи, повністю результатом цього автомобіля. На ньому хочеться їздити, з нього не хочеться вилазити, тому що в ньому комфортно, в ньому круто. Безумовно, я вам раджу, ви приїжджайте, перевіряйте, дивіться. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!